Сонечко встало, іде новий день. Любі мої, усім добрий день! Запрошую вас на заняття з валеології. Діти, а ви любите подорожувати? Сьогодні я пропоную вам відправитись в країну почуттів. Тож сідайте всі рівненько, відправляємося у чарівну подорож. В казковому місті править королева емоція. Подивіться, яка вона гарна, а її вірні поддані – відчуття. У важких ситуаціях вони завжди приходять на допомогу жителям казкової країни. Давайте разом поміркуємо, що допомагає нам пізнавати світ природи та все те, що відбувається навколо. Людина пізнає світ за допомогою зору, нюху, смаку, слуху та дотику. Ніс, очі, вуха, язик, шкіра – це все органи чуття. Королева пропонує вам повідгадувати загадки. Ну що, розпочинаємо? Пахнуть смачно у печі хліб, духмяні калачі, пахне сад весняним цвітом, луг травою, поле житом, а грибами пахне ліс. Усе це відчуває? Так, ніс. Добре слово, рідну мову, пісню, музику чудову, спів пташок в краю далекім і прощальний крик лелеки, дзюркіт рік, а ще струмочків, шелест восени листочків, ніжну колискову мами. Все це чую я. Так, вушками, правильно. Карі, сірі, голубі, ще й підморгують тобі. Мов маленькі два озерця, оглядом стріляють в серце, бачать вдень, не люблять ночі. Здогадались, що це? Так, очі. Що тверде, а що м'якеньке, що жорстке, а що гладеньке, що у нас коли щипає, а ще холодом проймає, що пече, що ніжно гріє, наша ручка розуміє. І який пухнастий котик дізнаємось ми на дотик. Так, це наша шкіра.
Сидить у ротику моїм і чекає, що я з'їм. Першим їжу зустрічає і мені розповідає. Це солоне, це гірке, це солодке і смачне. Ось такий помічничок, здогадались? Язичок. Я впевнена, що ви всі загадки королеви емоції відгадали. Ви повинні берегти ваші органи чуття та доглядати за ними. Королева емоція вам дуже дякує за те, що ви завітали до неї в гості. Нехай гарний настрій вас не залишає, а нам прийшов час повертатися. Королева емоція пропонує вам закріпити свої знання. Перейдіть за посиланням або по ку ар-коду та пограйте в гру. А на сьогодні все. Дякуємо за увагу. До зустрічі!